Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми починаємо хворіти частіше, важче, воно зрозуміло. Несприятлива екологія, а особливо стреси. Стреси – це найбільша руйнівна сила, викликають цілу низку навіть так невиліковних хвороб. На жаль, після цих звернень ми залишаємося незадоволені. Чому незадоволені? Наприклад, після інсультів, інфарктів частина людей залишаються інвалідами або мають певні обмеження там з рухом чи з іншими функціями. І більшість того доводиться, скажімо, перейти на пожиттєву залежність від ліків. Наприклад, при гіпертонії, діабеті. А чим довше ми приймаємо якісь там засоби, особливо хімічні, кожен з них має побічну дію. А засобів кілька, і ця сумарна побічна дія може викликати новий букет нових захворювань. І знову доводиться частіше звертати, виникає таке порочне замкнуте коло. Сьогодні давайте разом розберемося, чому так і що треба зробити для того, щоб цього не було. Якщо ви це зрозумієте, ви уникнете багатьох неприємностей при лікуванні, уникнете багатьох ускладнень, покращите ці результати лікування і зумієте зберегти великі свої кошти. Я обіцяв вам, що я вам поясню ці причини. Дивіться, якщо ми візьмемо будь-який підручник для медичних вузів, в вступі підручника написано: вилікувати людину чи вилікувати хворого – це в кінцевому підсумку відновити порушену хворобою функцію. А давайте подивимось на сучасне лікування. Що антибіотики покращують функції, чи сульфамідні препарати, і навпаки, вони мають свої побічні дії, навпаки, ще ускладнюють нам життя. І тому просто от основна причина, ви повинні зрозуміти, це то, що сучасна медицина не орієнтована на відновлення функцій. А раз функції не відновлюються, що виходить? Гострий перебіг хвороби переводиться в хронічну форму, а далі ваші проблеми. Обмеження, інвалідизація, чи там, я вже не кажу про невиліковні хвороби і так далі. Наприклад, сучасна медицина в арсеналі своєму має більше трьохсот тисяч лікарських засобів. Ну, це не тільки така кількість препаратів, це так, деякі препарати, це одні й ті ж препарати, ну, під різними назвами, різні торгові марки, тому їх така величезна кількість. Но серед трьохсот тисяч ви й тридцяти не знайдете, які сприяють відновленню функцій. А саме, якби вдалося відновлювати функції, в нас не було б невиліковних хвороб, не було пожиттєвої залежності від ліків і так далі. Ви скажете, ну що ж то, так сьогодні все то. Так є і так буде. Чому буде так?
Тому що корпорації фармацевтичні не зацікавлені в вашому здоров'ї, вони зацікавлені в максимальних прибутках. А максимальні прибутки, чим більше ви споживаєте засобів, тим більше вони заробляють. І тому, якщо будуть відновлюватись функції, ви будете виліковуватись повністю, вони будуть менше заробляти, їм це невигідно. Так що не чекайте якихось змін. Но вам же сьогодні треба щось робити. І тому пропоную вам єдиний, можливо, або один з небагатьох виходів на сьогодні, як це зробити. От, наприклад, наше науково-виробниче об'єднання «Екомед» орієнтовано, воно випускає засоби, в основу яких положено відновлення функцій. Що це дає? От дивіться. Сьогодні, скажімо, резистентні форми туберкульозу, наприклад, в Україні сімдесят відсотків не піддається лікуванню, є країни, де дев'яносто відсотків і так далі. Но ми довели, якщо відновити імунітет до високого рівня, то всі ці обмеження зникають. От, наприклад, от результати, які ми доповідали в Гонконгу. Це при, при, саме по лікуванню отаких резистентних форм туберкульозу. Якщо подивитись тут на внизу приведені порівняльні діаграми, ви подивитеся, що в правій колонці, скажімо, лікування виникало тільки в восьми-одинадцяти відсотках, а коли ми відновлюємо імунітет, зверніть увагу, вісімдесят, дев'яносто або й сто відсотків, в залежності, яка резистентна форма туберкульозу. Бачите, фактично ми нічого нового не зробили з точки зору підходу. Але ж дивіться на результати, практично майже в десять разів краще. Всього за відновлення функцій. Добре, давайте візьмемо судинні катастрофи. Багато людей після там інфарктів, інсультів залишаються інвалідами. Но якщо відновити функції нервової системи і кровообігу, от ми застосовували свої засоби Неврін, Ангіовіталь, Кришталь, то виникали навіть чудо. У нас були хворі, наприклад, які повністю втратили мову, та деякі з них, наприклад, як викладачі вузів, потім повернулись до роботи, змогли викладати. Ми відновили функції, центр мови. От у мене був навіть цікавий випадок, за кордону приїжджала людина, яка була паралізована, прикована до ліжка, встала, вона передо мною на колінах стояла, дякувала саме за отакі засоби. Знову, ми ж нічого нового не зробили, ми просто досягли відновлення власних функцій. І всі засоби Екомеду на це орієнтовані. От, наприклад, от зараз багато хворіють діти, там, хвороби О Р З, там, все там, виникають ускладнення там, бронхолегеневої системи, навіть виходить до бронхіальної астми і так далі. Наприклад, якщо використовувати в лікуванні наш бронхін, то не тільки там без ускладнень, відновлюється навіть порушення в легенях. Наприклад, в Інституті фтизіатрії, коли досліджували наш Бронхін, виявили, що він на вісім показників спірометрії виникає позитивно. Саме цікаве, що там життєва ємкість легень збільшується на десять-п'ятнадцять відсотків за один курс лікування. Тобто ті ускладнення, які були, вони зникають. Бачите, все зводить до відновлення функцій. На жаль, сучасна медицина це ефекти. Я вже не кажу там про лікування раку, діабету, замісна терапія, вас садять на інсулін в більшості випадків, і це вже там пожиттєва залежність. А можна відновити свої функції власної підшлункової залози, відновити чутливість клітин до глюкози, відновити рецепторні механізми. Ми створили, я приклади просто приводжу, засоби Кортінор і Діабетин. Кортінор покращує якраз чутливість клітин до глюкози, а Діабетин, він знижує рівень глюкози в крові. Пряма як, якби дія. Застосовуючи ці два препарати, можна вилікувати ці діабети і так далі. Я не буду перераховувати всі сорок наших засобів, бо вони якби охоплюють більшість нозологій, більшість хвороб. З допомогою їх можна або вилікувати, або досягти набагато кращих результатів, навіть при лікуванні раку. Ми перші у світі запатентували засіб Апонорміл, який зменшує резистентність до хіміотерапії, до лікування. І в результаті цих замість гальмування можна досягти вилікування в багатьох випадках. Тобто все зводиться до відновлення функцій, до покращення цих функцій. Те ж саме, що касається, скажімо, основна смертність у нас серцево-судинні захворювання. Що вони лікуються? Да не лікуються, я вам скажу. Просто гальмується подальше наростання патології. А з допомогою наших засобів, скажімо, таких як Ангіовіталь, там, Мультикорд, там, Неврін, Гемотек, можна досягти вилікування. Саме головне, що ви будете мати при цьому кращу якість життя. Ви будете тратити менше коштів на лікування. І у вас не буде пожиттєвої залежності від ліків. Ви будете зовсім інші результати. Ну, ви скажете так, ну це щось там так, фантастика. Нічого не фантастика. От дивіться, я вам вже приводив там на міжнародному конгресі, як невиліковні форми туберкульозу лікуються. Ось я там взяв деякі там журнали, де опубліковані наші статті про якраз лікування таких невиліковних хвороб. Ви знаєте, від наукових експертів всі ці результати отримали надзвичайно високі оцінки. Тим більше, ми не тільки там за кордоном доповідались, публікувались. У нас, от, наприклад, в Україні десь, мабуть, сотні там публікацій. Якщо ви подивитесь, то це збірник наукових видань для публікацій фрагментів дисертаційних робот. Це тобто науковці з дев'ятнадцяти наукових дослідних інститутів проводили дослідження наших засобів і підтвердили їх високий ефект. Ви скажете, а що це так широко не впроваджується? От дивіться. От зараз на екрані покажемо нашу доповідь в Амстердамі, де це лікування СНІДу з супутніми гепатитами. Ми привели порівнянні там результати, як можете там сфотографувати, подивитися, дуже відомою корпорацією, обсяги якої десь сорок мільярдів доларів в рік, а на акціях вони заробляють сто шістдесят мільярдів. І розумієте, у них почали падати ціни на акції після цієї публікації, тому що порівнянні дані саме з їх засобами були, які введені в стандарти. Знаєте, після цього вони заплатили гарні гроші, після цього нас почали так блокувати, що ми дуже мало стали виходити там за кордоном публікації, тому що кругом, кругом для нас виникли обмеження, тому що ми заважаємо заробляти оті сотні мільярдів. Так що, бачите, тут все дуже просто, но, звісно, ми могли б піти на, на якісь там умови, там, і, наприклад, перше, що ми повинні зробити, перереєструвати оті всі функціональні засоби, перереєструвати як лікарські засоби. Добре, кажемо, ну, потратив часу, це треба вкласти великі кошти, тоді б наші засоби стали недоступні для пенсіонерів, а це основна когорта хворих. Ну, знаєте, краще я не буду мало заробляти, але краще я буду жити, скажімо, в злагоді з своєю совістю і не буду грішити там ні перед Богом, ні перед людьми. Так що просто ви повинні самі задумуватись, зрозуміти, що вас не використовували, не використовували для надприбутків, а при цьому там недостатньо допомагаючи вашому здоров'ю. Ви, господарі власного здоров'я, ви зацікавлені в власному здоров'ї, тому ви повинні думати і використовувати те, що вже створено. А ми вам в цьому можемо просто допомогти, на вибір за вами. Що ви вибираєте там співпрацю з Екомедом, ви будете отримати зовсім іншу якість життя, там, позбавитись у більшості випадків пожиттєвої залежності від ліків, там, та й зекономити масу коштів і так далі. Но, я ще раз кажу, це вибір за вами. Ну, а, скажімо, я ж не можу всі засоби в такому короткому відео, там, потім ви можете на нашому сайті детально познайомитися з ним, або там отримати консультації в наших лікарів і змінити своє життя на краще. Доброго вам здоров'я!